16 вересня 2025 року у нас достигають яблука. Барський район, Вінницька область. Ось сорт Gala, який вже можна знімати. Повністю достиг, має чудовий колір і досить непоганий смак. Хоча яблуко зимове, його можна коштувати аж до лютого місяця включно. Тут бачите, на цьому дереві біля 27 приблизно кілограм. Це десь 55-60 тонн з гектара, якщо перерахувати на гектари. Це у нас домішка, основний сорт тут Флоріна на М9. Флоріна, як яке дерево, воно десь так теж біля 20 кг з дерева. Десь 15, десь 18, як яке дерево. Середній калібр сімерочка. Є ось 75-й. Калібр ми не рідили, так що є де-не-де, бачите, і 65-й. От. І крім Гали і Флоріни, у нас ще тут є такий чудовий сорт, як Honeycrisp. От. Попала домішка, як я бачу, бо це не дев'ятка, а 106 підщепа. Отак виглядають яблука. Один із самих смачних клубних сортів в Сполучених Штатах Америки. От, надзвичайно хрумкий, соковитий, обалденно зберігається. Єдиний його недолік, що потребує застосування кальція. Бачите, такі цяточки на плодах. Це підшкірна плямистість. Якщо не працювати препаратами кальція, то можуть бути ось і підшкірні цяточки. Оце один єдиний недолік. А так він витримує мінус 30 мороза, зимує пречудово, зберігається до червня в холодильнику і має шикарні смакові якості. От. Я вже знімав колись відео про цей сорт. На моєму каналі є. Це класичний сорт Айдаред. Він ще буде висіти аж до середини жовтня, поки ми його не спішимо рвати. Він ще може повисіти досить довго. От, і покажу вам заодно Golden Delicious, як виглядає на 16 вересня. Калібр теж біля сімерки. Якість як де, але в цілому десь відсотків 90 піде першим гатунком.
От. Ми його в цьому році небагато годували, поливали теж небагато. І рвати будемо десь у жовтні. Я дивився, кісточка вже темна, але цукрів ще не набрав. Тут навантаження на дерево десь 18 кг. Конкретно на цьому дереві. От, якщо брати в середньому, то десь, мабуть, 15, 12, 13, от біля цього. Ось знов Honeycrisp. От. Із недоліків я казав, підшкірна плямистість, уражується борошнистою росою і відносно стійкий до парші. Тобто при мінімальних хімічних обробках можна його вдома тримати і будете ласувати шикарними смачними плодами. От у мене він є, декілька дерев. В принципі, я задоволений і перещіплювати не збираюсь. Єдина порада, якщо будете садити, садіть на 106 підщепі цей сорт. Смакові якості будуть значно краще на 106, ніж на дев'ятки. От. Ну, по термінам збирання я вже казав, цю пору тільки чемпіон. Всі інші сорти, отакі як Golden, Florina, Idared, все ще має висіти. Honeycrisp можна збирати на зберігання, а можна рвати, якби їсти прямо зараз з дерева. От. Не знаю, звідки він у нас взявся, але десь пучок потрапив як домішка. Так що, кому треба живців, звертайтеся, можу нарізати. Сорт дуже цікавий і вартує уваги. О, дякую всім за увагу. З вами був Шемчук Михайло, Сади Поділля, Вінницька область. Всім миру, добра. Всього доброго. До побачення.